Привітики!
Привіт!
Сьогодні ми будемо робити дуже трендову солодощ.
Японський десерт моті, він дуже популярний зараз в японських ресторанах та кафе.
Ось, у нас для цього є дуже багато інгредієнтів, та зараз будемо експериментувати. Ось, ну що, починаємо? Для цього нам потрібно відміряти у мірному стаканчику рисового борошна 110 грамів. Так.
Ми
Перша поїхала.
вже колись пробували моті, але вони були несмачні.
Да, але нам не сподобалось.
Несмачні.
Воно було якесь хімозне дуже сильно та несмачне.
Угу. Так.
Так, ну що, насипаємо?
Можна я?
Давай. Я тобі допоможу трошки. Опа! Ось так.
Що впало щось у нас?
І трішечки ми його так розрівняємо. Тут немає парних чисел. Тут тільки 25, 50, 75 і так далі. А нам потрібно, спочатку потрібно було 110 грамів, а тепер 30 грамів. Відкриваємо. Оп. 30 грамів. А ще, як вам подобається цукрова пудра? Тому що ми дуже сильно любимо.
Цукрову пудру.
Так. Ось, а тим самим ми засипаємо цукрову пудру.
Так.
А точно так треба робити? Ну, добре. А то, може, щось ми перепутали. Далі нам потрібна рослинна олія. 20 грамів. Все, хватить, хватить, трішки перелила, але нічого страшного. Так, заливаємо. Уї. Так, ще нам потрібна вода. Зараз принесу.
Трішки води.
Ще трішки. Все.
Можна я перемішаю?
Так, це обратно.
Давай. Ні, хай став.
1, 2, 3.
Ну що ж, перемішуємо.
Обережно.
Обережніше. Це все потрібно покласти в мікрохвильову піч на 2-3 хвилини, щоб воно трішечки підвзбухло. Поки наші моті готуються, ми хочемо перевірити лайфхак. Кажуть, що якщо взяти дві шпильки для волосся, ми зможемо відкрутити оцю пленочку зверху і ніяк не потрібно буде гризти її, щоб вона відкрилася. Ну що, перевіримо!
Беремо ось цю шпильку. Ось так і ось.
А.
Зачекай, ось так. Бери за другу сторону.
І.
Oh, no. Давай. <laughs> Вона не так, дай я.
А як?
Дивись. Береш за одну сторону. Просовуєш її сюди.
А воно не.
І тепер. А я зрозуміла.
А.
У нас ця шпилька, вона не дуже сильно підходить, тому що вона поганий захват має. Або ні, або сюди. Захватом її і. Що? Це дуже класний лайфхак! Я у шоках! Я у шоці просто, як воно так. І все ідеально, навіть не надірвано. Вау! А так.
Дай я. Я хочу.
Все. Початок покладено. Тепер завжди буду користуватися цим лайфхаком. Ну, Міленка вже <laughs> по своєму способу пішла. У нас ми трішечки щось зробили не так, або воно так і повинно бути. Тут воно дуже-дуже тверде у нас. Але зараз ми ось цю всю масу в пакетик.
І трішки пошмякаємо.
Воно щось якесь воно таке собі. Щось. А ще воно дуже сильно пахне рисом.
Рисом.
Прям <laughs> рисова бомба.
Але це мука. Дай мені подивитися.
О.
А я ще нічого тут майже немає.
Фух. Дивіться, що у нас виходить.
Це от.
Дістаємо це на
Нічого.
цей противень, так сказати. Ні, воно ні в які ворота не полізе. Ні в які ворота не піде. Це просто резина.
Ні в які ворота ні.
Це резина.
Моті.
Солодкий пережований рис. Висипаємо отак. Далі цукрова пудра. Кладемо це ось сюди.
І води.
Щось у нас трішечки багатенько, чи ні?
А, олійки і води. Нічого страшного. Води і олійки.
Олійка. <laughs> Нічого страшного. Хоп-хоп-хоп, чи да гоп. А я танцюю оп-оп-оп, чи да гоп.
Тихо.
А я співаю оп-оп-оп, чи да гоп. Я весело співаю.
Есть. І водички.
Хоп-оп-оп, чи да гоп. А я танцюю. Ось нам водичка. І скільки там водички? 180 грамів, так? Лємо.
Є.
Ось так.
Там вже є. Як завжди.
Все, наливай. Мені страшно. Доливай, доливай, доливай.
Все? Є.
<laughs> Це ще страшніше, ніж було. Люди, господи. Мілана, та я.
<laughs>
Тут зараз нам мама за кадром допоможе. Я хочу спробувати. Це дуже смачно виглядає.
Я теж спробую.
Не потрібно.
Потрібно. Дуже багато муки.
Все, відправляємо дубль 2 в мікрохвильовку.
Так.
А ще у нас є нутелла. Така смачненечка. Обожнюю.
Ульяна, була поза відео.
Друзі. Друзі. В общем, ми зробили так, що купили просто рисове борошно. А потрібно було купити клейке рисове борошно. І якщо купити не те просто рисове борошно, то воно не буде тягнутися. І ми все, значить, перероблювали для того, щоб зробити таке саме. Таке саме ми зробили, але воно ще через те, що не зовсім застигло, воно ще трішечки, трішечки може тягнутися, але це просто борошно рисове. Але щось ми вже спробуємо з цим зробити, тому не потрібно так робити. Зараз продирявиш нам пакетик. Спочатку робимо таку кульку. Ну, ліпимо начебто пластилін у руці, але воно крутитися не буде, тому просто як сніжок.
Так, кладемо сюди шоколад.
Де мені?
Там нема ложечки.
Так. І ще одну малесеньку. Ось так.
Мені теж потрібна нутелка.
Шоколад. Так, і тепер завернуємо.
Шоколад.
Так. Ну все.
А як мені?
Тримайте вам моті. <laughs> Кругле. Ну що ж, давайте скуштуємо вареничок.
Смачно?
Да, дуже смачно.
То не їжте.
Ні, якщо так считати, ну непогано з нутеллою. Зробила помилки, тому ось що у нас вийшло, і тому на цьому ми закінчуємо свій ролик. Вона вже всю моті з'їла. Мілана, ти все з'їла.
Навпаки, їй не подобається. Біжи ручки мий, біжи.
Біжу.
Не їж.
Сидить і так. Ну, мені подобається, як воно консистенція. Конституція. Подивіться на мене.
А це я забираю.
Ну і що?
Моє.
Ось такий у нас інтересний прикольний ролик вийшов. Якщо ви, як ви знаєте, як... <laughs> Мама зараз помирає за кадром.
Ой-ой-ой, що в тебе на столі?
Ось що у нас вийшло. Щось воно не кругленьке, але щось вийшло.
Пока.
Тому всім до побачення.
До побачення.
Всім па-па-па!